Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, всі вже, можливо, чули, можливо, не чули. Новина. А, китайці розробляють м, човен з балістичними ракетами. Тобто м, ядерний, здається, зараз я точно подивлюся, як він називається. Китай будує ядерний підводний човен, який дуже важко виявити, повідомив Reuters. І в мене вже щось випало. Зараз ми подивимося. Да, це, ви знаєте, дивіться, карти показують, що Китай готується до ядерки. Ось вам і е, докази. Карти вже самі показують. І так, наскільки я розумію, його буде важко виявити. Його, наскільки я теж розуміла, там будуть задіяні російські технології. Тобто Китай не сам буде цим займатися. Ось. І, наскільки я розумію, це стане проблемою для С Ш А та союзників його, тому що його буде важко виявити. Дивіться, карти, що показують карти? Що китайці вирішили готуватися до ядерної. Ну, видно, тут і так видно, що це ядерна зброя, знищити світ, все спалити, вогонь, і так видно. Ось, тому, мої дорогенькі, в них такі плани. Плани помсти, плани захвату, плани перемоги. В них тут дуже багато. До речі, і так, наскільки я зрозуміла, до кінця цього десятиліття. Тобто це може вже через декілька років відбутися. Давайте подивимося, подивимося реакцію світу на це. Ну, не дуже. Не дуже подобається. Ось, і наскільки я розумію, наскільки я розумію, тут китайці не самі, а з своїми союзниками. Ось, і, в принципі, весь світ, наскільки я бачу, це все розуміє. Складна ситуація. Бачите, ситуація ускладнюється. Всі знаєте, вже почалася е, війна. Кажуть, що це війна у Ізраїлі. Я ще не дивилась цей розклад, ще, ще збираюсь подивитися. Ось, але ви бачите, що ось тут а, Китай готується до, як вона називається, до ядерної війни. Давайте я ще тут, в цьому розкладі, запитаю, чи має Китай щось до війни в Ізраїлі?
Має. Має. Да, але знаєте як? Через десяті руки. Да, стопроцентово має. Тому я тут далі не буду розбирати Китай е, саме з Ізраїлем, а в наступному е, відео, можливо, сьогодні, можливо, завтра подивимось. А, якщо вас щось стосовно Ізраїлю цікавить, будь ласка, задавайте питання. Можливо, разом зробимо це відео. І так, Китай має свій а, вплив, щоб ви розуміли. Хоча е, інформаційно про це не, ніде не говориться. Ось якось так. Хоча там і Росія замішана. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!